Шановні колеги, сьогодні компанія BASF завітала в господарство «Макосад». Присутній і Гриник компанія BASF. І хочу вам представити одного із засновників династії Макаренків, господарства «Макосад» Владислав. І ми поговоримо сьогодні про яблуню. Тут яблуня у нас який сорт?
Тут Голден Рейнджерс
На дев'ятки.
на М9.
Дуже коротеньке запитання. Препарати компанії BASF в цьому саду присутні?
Ну, чесно кажучи, найбільше.
Найбільше. Давайте тоді нашим глядачам розкажемо вашу систему захисту препаратами компанії BASF для цього яблуневого саду. Що ви починаєте? Ну, мідь, само собою. Йде у вас мідь?
Мідь однозначно, два оприскування.
Однозначно. А потім.
Потім добрих разів 4 це Делан. У комбінації ми навіть використовували Серкадіс. Пізніше був Серкадіс Плюс уже.
А малахіт.
Пік цвітіння малахіт, однозначно.
Коли малахіт ви ставите?
Це, як правило, до кінця цвітіння ми використовуємо цей препарат. Він найефективніший. Ну, пік цвітіння. В залежності по метеостанції ми спостерігаємо, коли там найбільше навантаження паршею, туди використовуємо такі потужні препарати. Малахіт, там період цвітіння, після вже цвітіння Серкадіс Плюс. Ну, як правило, два рази, щоб не зловживати, щоб десь не виникала резистентність. Два, ну, в рідких випадках три рази.
Делан, малахіт, Серкадіс Плюс. Препарат Ревіона ви ставили в ці проміжки чи в
Ревіона тільки один раз використовували цього року.
який період?
Період, коли було холод перед цвітінням. Ну, воно насправді цей рік досить довготривале було цвітіння, то там було час використати багато препаратів, бо була інтенсифікація дощів і треба було захищати.
І холодно, і холодно було, да. Так, да. Цвітіння пройшло. Які препарати ви потім використовуєте компанії BASF?
Якщо є потреба, використовуємо комбінацію контактного препарату і системного. Якщо немає, то тільки контактний. В компанії BASF, ну, після цвітіння це по-любому Серкадіс Плюс.
Ревіон, якщо потрібно ще.
А Ревіона, якщо є потреба, і однозначно кінець вже передзбиральний період, це Беліс два рази.
Для того, щоб продукція йшла чудово на зберігання.
Була гарна лежкість.
А тепер давайте по Регаліс Плюс. Я бачу, що він тут застосовувався, так?
Два рази застосовували.
Два рази. В цьому році, крім того, щоб зменшити ростові процеси у яблуні, Регаліс Плюс використовували для того, щоб запобігти підморозуванню, так?
У нас мороз цього року був початок квітня. Тобто, ну, Регаліс було застосовувати у період зеленого конусу, ну, ще недоцільно.
Недоцільно. У вас морози більш-менш обминули.
А пізніх морозів в нашій зоні не було. Того ми класично використовували Регаліс, але у нас було, ну, скажімо там, Деяке но. У нас загальне плодоношення по саду не було занадто багато квітових бруньок. Того ми старалися використати регаліс скоріше, був очікуваний занадто сильний вегетативний ріст. І, відповідно, завдання стояло більше утримати завязі, тому що менше квітових бруньок, відповідно, менше яблук. Хотілося максимально взяти урожай.
А скажіть, будь ласка, по хворобам для вашої компанії, яка більш дошкульна хвороба в останній час? Це борошниста роса чи парша?
Ви знаєте, як який сорт і як який період саду.
На вашу думку.
Якщо це взяти перший, другий рік від посадки, то однозначно борошниста роса більш дошкуляє. Якщо взяти більш старий сад, то борошнистою менше проблем, більше з паршою. Ну і як які сорта, якщо там гала, то більше проблема у нас з борошнистою.
Одним словом, борошниста роса в останні роки починає прогресувати.
Ну, де нема тих морозів, нема тих суворих зим, і вона гарно перезимовує і, відповідно, переноситься з року в рік і більше і більше.
В цьому саду закладка на слідчий рік вам подобається?
Тут буде більша значна врожайність, як цього року. Ну, є все рівно деяка періодичність, ми стараємося нівелювати її, але 24-й рік сезон був, ну, з таким мега-врожаєм, 25-й, скажімо так, середній врожай. Ну, наступний очікується більший врожай, однозначно.
Тож ми вам бажаємо, щоб у вас цей врожай зберігся, який закладено, морози ви пережили, заморозків у вас не було, а справитися від хвороб і шкідників допоможуть препарати компанії BASF і наші співробітники у вас тут часто бувають.
Дякую. Дякую.